Противник на данный момент окапывается, противник подбрасывает резервы, как Саша сказал правильно, там у них несколько эшелонов, в том числе понесенные потери на нашей земле, они пытаются пополнить перебросами этих резервов, также у них есть подразделения огневого прикрытия, которые действуют с украинской территории, также действительно они... Ізначально підтягнули дуже багато систем ПВУ. Саме головне, що стратегічно Путін визначив завдання Герасіму і іншим збройним формуванням, щоб не збавляти темпи наступальних операцій. Навіть те, що наші збройні сили зайшли на Курщину і рухаються, займають нові міста і села, поставлено завдання зняти тільки з другорядних підрозділів. Наприклад, це не якраз Харківщина, частково Запорізький напрямок. І зрозуміло підтягувати резерви з глибини Росії з напрямків Донецький, Луганський, частково Куп'янський не знімати підрозділ. Можливо, частина перемістити підрозділ, які займаються кабами для ефективної роботи проти наших військ. Вони рахують, що це буде використано, і частина авіації. Оце якраз може бути послаблення. А тут виконується завдання Путіна по захопленню нових і нових територій. Оця ідея, що кожен день щось захопити. Хоча б 100 метрів, 200. одне село розрушене повністю, як вони зробили. Наприклад, там сьогодні ми при не або інші на покровському напрямку. Це практично стерти з ця землі, села або селища. Але вони все одно там рухаються. Ми відходи на пілотовані позиції, от і буквально крайній раз за цю добу. От наносимо контрудари туди, де вони зайшли. От, але бачимо, що е, вал, те, які вони мали, не зменшується. Тобто вони звідти не зняли ні піхотні підрозділи, ні бронетанкові, ні ракетно-зенітні підрозділи, які сьогодні удари. Ну частково все таки залишається авіація, яка наносить удари кабами і безпілотники. Але це вже не той формат, який був раніше. Те, що ми вже говорили, деякі мірі авіація частково знята і якраз е е е е безпілотники. Саме головне, що в цей регіон не поступають резерви. Це перша основна складова. І ці всі підрозділи, які повинні бути кинути на Покровський, Краматорський, на Лиманський, о, на інші напрямки, розуміємо, що в цій ситуації е, вони переміщаються на Курщину. Тому в даний момент е, ми бачимо, що дійсно ми тримаємо оборону, але нових резервів особливо не буде, і ми будемо е, знищуючи щоденно по кожному сектору десь по 150-260 осіб, а в цілому 1200 за день це підриває резерви противника, які наступають в цьому регіоні. А знищення це вже буде послабляти їх наступальний потенціал. А поповнення, як раніше, було не буде. Я думаю, що це один із факторів на сьогоднішній день. Буде розширена наша операція на Курщині, бо змушені знімати із Покровська з інших напрямків. ну ми мали так скати тактичний напрямок. Не закопує наприклад самого Курського просування в глибину Росії. А якраз нанесення ударів про прикордонній зоні і розширити зону контролю, це як ми його зараз буферна зона, там, де ворог концентрував військові частини, техніку, озброєння, підтягував, так сказати, нові ракетні системи. Розуміло, використовував логістику, ну, і ще додатково, це енергетичні ресурси, різні типи, ну і саме але стратегічний ресурс це газовимірна станція. Ну і відповідно ж атомна станція Квочатовська, яка знаходиться в цьому регіоні, а це е, безпосередньо недалеких е, наших фронтових позиціях, що змушує ворога перекидати туди війська раз, відтягнути від нашого кордону на Сумщині і частково на Харківщині війська-два, перекидати. Боєприпаси особливо і ряд вогневих засобів на інші напрямки і сюди тягнути, тому що <сі> передбачають, що ми далі підемо, тому е зупинилися. Ми зрозуміло, що продовжувати атаки вже по укріпленим позиціям ворога ми системно не будемо. Це не наша територія, де ми звільняємо, але вже цю зону, яку ми формували, яка не дозволяє ворогу обстрілювати наші території, прямо безпосередньо з кордону або прикордоння е підтягувати. Резерви, які достають, наприклад, на артилерія на 5, 15, 40 кілометрів. А це наші села і міста, а деякі ракетні системи на 60 кілометрів. Тому в даний момент ми знизили і військовий потенціал, і тепер виконує завдання укріпити позиції, тримати там оборону, щоб не допускати. Знову повернення ці позиції Російської Федерації і створення нових ударних груп проти наших територій, як на Сумщині, так і на Харківщині. Я думаю, перше завдання по цьому виконавку відтягнемо резерви. Друге завдання, третій момент те, що удари по престижу Путіна і показали, і все, та ситуація тянеться, що він не здатний захистити російські території, а це удар по режиму, особисто по путіну, який гарантував росіянам. Що не тільки матиме агресивні якісь е, перемоги на наших теренах, а що ну ніколи в житті ніхто не піде проти Росії на свою територію. А це вже якраз підірвали той його імідж і ті міфи про непереможність. показали нашим партнерам, що мав діяти асиметрично, як альтернативна модель. Давно ми говорили, навіть у ваших передачах, що поряд з тим, що нав'язує Росія нам затяжну війну, прориватися намагаються в окремих секторах. Ми, маючи меншу сили засоби, до ви повинні діяти нестандартно. наносити удари, де ворог не очікує. Це і Курщина, Бігорщина, це ті регіони України, окуповані території, де немає окрім районів потужних. А це завдання там нанести удари. І я думаю, там основі стратегічні поряд з Курщиною. А це буде дозволяти звільняти вже територію і проводити наступ. Оце буде формат, який буде розтягувати увагу ворога, його сили засоби, а там, де не очікує, будемо наступати. Оцей формат який потрібно. Тут буде один з секторів, де ворог все одно повинен тримати велике угрупування. У першу чергу це ми бачимо коріння в будь-якому випадку з Російської Федерації. Вони намагаються розкрутити ситуацію щодо підривів північних потоків, з десяти розкіл між Україною і Німеччиною мінімум, а то європейським союзом, особливо споживачів газу. От і що деякі мірі ми десь причетні до диверсій на цих газових стратегічних. Позиція комунікації тому сьогодні запускають таку інформацію. Я прямо скажу, знаючи хорошо систему керівництва вищого рівня і особливо цілком таємно і державної ваги ніякий залужний, ні керівник спецслужб СБУ, розвідки ніколи без санкції президента на це не пішов. Це є тяжким державним злочином. Тому залужний при всіх я до скажу ну, повноваженнях, наприклад, і рішучості. Він до цього точно не допустив. Тому в даній ситуації, от ми говоримо про те, що розкручується росіянами при підтримці ряд інфраційних джерел, які подаються, ви навіть незалежно, начебто, змі інформацію про затримання, показують окремі сліди, а часто вони бувають не зовсім праведні навіть про міфи, про те, що навіть одного українця якоби, е, е, намагалися затримати в Німеччині, тільки в Польщу, а тоді з Польщі в Україну. от, Далеко-далеко від реальних дій, показують залужного, що він запричетний ряд інших військових, які однозначно не могли причетну до такої операції, тому що немає для цього і повноважень, і фаху конкретного. Тому в даний момент далеко від реальних подій. Я знаю оперативні ситуації, саме проводив великі операції і біля Африканського рогу по піратам, і по терористам, включаючи оточення Бен Ладена і різні терористичні організації. це зовсім інша модель, яка Робиться високе варіння професіоналами, і якщо я в цьому досі і обов'язково санкціоновано керівництвом держави. Це прописано всіх і офіційних нормативних актів, і підзаконних актів, які керуються керівники генштабу, розвідки, контрозвідки інших своїх структур.